Всім привіт! З вами Anastese, і сьогодні в цьому відео я б хотіла вам розповісти про інвесторів такого проекту, як AltLayer. Що взагалі таке AltLayer? Щоб вирішити проблеми масштабованості, AltLayer розробляє нове рішення масштабування, яке дозволяє розробникам програм запускати високоеластичні середовища виконання. AltLayer можна розглядати як систему окремих оптимістичних завдань, які отримують безпеку від базового рівня один, тобто Layer один, наприклад, Ethereum, або Layer два, наприклад, Arbitrum або Optimism. Причому кожне зведення адаптоване до конкретної програми. Система розроблена для світу з декількома ланцюжками та кількома віртуальними машинами, тому матиме вбудовану підтримку E V M, а також W A S M. AltLayer зібрав сім і два мільйони доларів від таких фондів, як Polychain Capital, Breyer Capital і Jump Crypto. А тепер давайте розглянемо ці фонди більш детально. Розпочнемо ми з Polychain Capital. Взагалі, Polychain Capital є провідним у світі інвестиційним фондом цифрових активів. Вони базуються в Сан-Франциско і активно керують глобальними блокчейн-активами, щоб досягти виняткової прибутковості для своїх інвесторів. Polychain Capital цінує довгострокове бачення, шалений інтелект, кількісне мислення та відкритих людей. Засновником фонду є Олаф Карлсон Ві. Сам фонд був створений у дві тисячі шістнадцятому році. Взагалі, на даний момент Polychain інвестував у більше ніж вісімдесят проєктів. До речі, цей фонд також інвестував в проєкт Quai Network, про який я вам розповідала в минулому відео. Якщо ви не знаєте, що таке Quai Network, то це новий та радикальний підхід до підвищення масштабованості та децентралізації блокчейну. Зліва в кутку ви можете знайти посилання на це відео. А, взагалі, обсяг коштів під управлінням Polychain Capital сягає близько п'ятисот мільйонів доларів. Е, Polychain зазвичай цікавлять такі області, як DeFi, ігри, конфіденційність та інфраструктура. Тому не дивно, що саме вони стали інвестиційними партнерами AltLayer. Наступним інвестором AltLayer є Breyer Capital. Breyer Capital є провідним глобальним інвестором венчурного та приватного капіталу, який зосереджений на заохоченні підприємців з високим рівнем впливу в Сполучених Штатах, Європі та на ринках, що розвиваються, таких як Африка чи країни С Н Г.
Команда Breyer Capital створює стратегічні інвестиції, спираючись на пристрасть засновників, знання мережі інвесторів світового рівня та переконання, що штучний інтелект і машинне навчання змінять технології та інвестиційні можливості у всьому світі. Breyer Capital активно співпрацює з різними компаніями, включаючи починаючи стартапи, створюючи проривні технології, швидко розвиваючи компанії та провідні світові корпорації. І AltLayer не став винятком. Останнім інвестором у цьому відео е, проекту AltLayer є Jump Crypto. Jump Crypto прагне створювати та підтримувати критично важливу інфраструктуру, необхідну для каталізації зростання криптоекосистеми. Jump Crypto розробники, партнери та трейдери, які довгостроково дивляться на перспективи криптовалют і працюють, щоб розкрити весь потенціал відкритих мереж, керованих спільнотою. Історія Jump Crypto – це історія некрихкості, організація, яка стала тільки сильнішою завдяки змінам парадигми, які знищили більшість конкурентного поля. А зараз давайте подивимося на їх сайт.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if
І на цьому в мене все. У цьому відео ми розглянули інвесторів AltLayer, але це далеко не весь список. У цьому відео я вирішила розглянути тільки найвідоміших інвесторів. Як ми бачимо, AltLayer є досить цікавим, і він вже показав себе достойно, не дивлячись на те, що це тільки початок і все найкраще у нього тільки попереду. Дякую вам за перегляд даного відео, ставте лайки, пишіть коменти, запитуйте, якщо вам щось не зрозуміло. До зустрічі в наступному відео.